Мої вітання. Бачу, по засмазі тільки прибули. Вітаю вас в нашому п'ятизірковому готелі «Хілтон» імені Степана Бандери. Прошу ваш welcome drink, вода з північно-кримського каналу.
Хорош. М. Хороша була ідея Моршинську по північному каналу пустити. М. А можете принести щось нею запити? Хороша водичка.
Ви знаєте, це в будні, в нас на вихідних, з крана тече Трускавецька, тому і ввечері собі можете трошки дозволити більше винця.
Винця. От.
А ви вперше після деокупації Криму?
Так, то постійна робота, знаєте, а тут відпустка. От ми щічкою до вас в Гурзуф. Я моряк просто.
А, то ви з Севастополя.
Ні-ні, наш флот зараз стоїть в Сочі, а ми з Донецька.
Я також. Ми ж земляки. Я вас зразу розкусив, адже вас, у вас дуже гарна українська мова, і це донецьке слово паразит, це чічка.